Бої на Дебальцевській трасі після вчорашнього наступу бойовиків та захоплення опорного пункту в Логвиному українська піхота за підтримки танків та артилерії намагається посунути позиції терористів та деблокувати основну артерію Дебальцеве-Артемівськ. Фактично бої точаться по всіх околицях міста та на самій дорозі. У Чорнухиному це п'ять кілометрів від Дебальцевого, де оборону тримали бійці сто двадцять восьмої гірсько-піхотної бригади. Бої точаться вже в самому селі. Немає зв'язку з блокпостом Балу, що біля Фащівки. Саме Дебальцеве бойовики зранку поливають з артилерії, намагаючись перебити сполучення з містом для підвезення українськими військами боєприпасів.
Активний наступ на Дебальцевському напрямку бойовики розпочали з обстрілів села Логвинового за десять кілометрів від Дебальцевого.
Впереди находится населенный пункт Логвиново. Работает и бронетехника, и артиллерия. И сейчас идет окончательная фаза зачистки пехоты.
Але зачистити піхоту нашим воякам заважало прибуле підкріплення бойовиків – танки та гради. Під час запеклого бою терористам вдалося відтіснити бійців української армії і заблокувати з боку села Логвинового стратегічно важливу трасу Артемівськ-Дебальцеве. Тепер бойовики намагаються там відрізати усі шляхи сполучення, які все ще залишаються під нашим контролем.
По вот этому полю наступает украинская пехота. Сейчас наш БТР поработает в ту сторону.
Попри те, що бойовики остаточно намагаються закріпитися у Логвиновому, у штабі АТО просять не панікувати, оскільки кількість наших бійців навколо Дебальцевської дуги значно перевищує сили терористів. І знищити бойовиків, що сьогодні прорвалися в тил до наших позицій, питання лише часу.
Сили, засоби для цього є, резерви є, підтягуються, але, щоб ви розуміли, дуже великі сили проти наших військових спрямовані на цьому напрямку. Але ми тримаємось.
Це підтверджується і тим, що на всіх інших ділянках фронту всі атаки бойовиків успішно зупинила наша артилерія. Військові переконують, про Дебальцевський котел нині не йдеться, оскільки сусідня з Логвиновим Новогригорівка, хоч і під загрозою, але залишається під контролем української армії. Віталій Афанасієнко, Ольга Нескородіна, СПЕЦКОР, два плюс два.